Будуть електронні рахунки, електронні податкові накладні, електронна звітність. Саме приємна електронна звітність, ми і так здаємо в електронному вигляді, тому що реєстр інакше дати неможливо. Тобто, в принципі, нічого нового. Лише ми не можемо тепер здати її взагалі ніяким чином в паперовому вигляді, тільки в електронному. Але, якби, я думаю, проблем тут немає, бо хто платник ПДВ, давно собі вже купив комп'ютер. Бо хоче бути платником ПДВ, треба купити комп'ютер, бо інакше вже не може. І є в нас електронні рахунки, електронні податкові накладні. Електронні податкові накладні теж якби не є новина, і тепер можна мати електронні і паперові податкові накладні. І такі, і такі. Електронні рахунки – це щось зовсім таке дивне. Почнемо з електронних рахунків по порядку. Електронні рахунки. Ми їх називаємо рахунки-подарунки. Рахунок в подарунок. Чому?
Бо задурно відкривають.
Бо задурно відкривають. Дивіться, нам задурно відкриють рахунок. Ну, взагалі радість дуже велика.
Так, кому радість.
Казначейство має відкрити нам рахунки безкоштовно. Яким чином? Податкова ДФС дає список платників ПДВ в казначейство.
Коди. По коду.
Там назва, коди, і казначейство відкриває всім рахунки, без нашої участі будь-якої. І рахунки мають відкрити до 25 грудня 2014 року. Ми вже маємо їх мати. Як мають нас повідомити про наші реквізити рахунків, я не знаю, але думаю, що, напевно, що податкова або всім вручить листи, або розійшле якусь інформацію. Правда? Я думаю, що всі письмово мають повідомити, що ви мали реквізити цих рахунків.
Це саме проще.
Так. Нас повідомлять. До 25 грудня рахунки мають відкрити, нас мають повідомити. Тобто, будь ласка, теж не чекайте до кінця року, якщо у вас немає реквізитів, дзвоніть, питайте, чому мене не повідомили, можливо, лист не дійшов, або десь ви загубилися. З 1 січня це буде вже вам складніше, там Різдво просто, дуже важко буде працювати.